Іду. З якої ти сторони?
Давай заходь, я з іншої.
А, це ти?
Да.
Все,
Давай, готова?
Давай.
У мене татова зажигалка.
Включи її, щоб огонь туди йшов. Ага. Постукай по ній, зроби АСМР.
Пальцями?
Да. Пошкрябай оті штуки, що то палець туди ставить. Отак зроби ногтями. Отак пошкрябай по ті штуки, що палець туди ставить.
Так я нігтями шкрябаю. То вона зараз оця включиться і загориться.
Так, хорошо. Так, яка вона десь за розміром по пальцях, як ти ото міряла?
Ну, отака. Сантиметрів 8.
Хорошо, яка вона кольору?
Чорна.
Є там якась малюнок чи ні?
Ну, якась фігня і надпис маленький.
А яка фігня? Якого кольору?
Ну, вона чорна і білого кольору якийсь надпис китайський. Він невеличкий.
Ні, там, ну, що, Там є щось намальоване чи нема?
Ні, там надпис китайський.
Ніякого малюнка?
Ні, малюнка нема. Чорна зажигалка і китайський білий надпис.
Я не вірю тобі.
Це вже кінець гри?
Я знаю, що там. Там оця от штука, щоб свічки, мабуть, запалювати, да? Да?
Це я курю.
Ти що ти куриш? Я сразу поняла, тому що коли ти включила, тут огонь прям великий був.
Нормально. Кстати, татова зажигалка.
По чому ти шкрябала?
А, вона просто по цьому шкрябала.
Я ж сказала з малюнком якимось усе.
Ти там бачила, яка в тата зажигалка?
Я бачила, бо він сьогодні воно курив, я на столі бачила, лежала.
Ти що? Паліво в свою контору поздавав. І шкрябала я по цьому.
Думала, ти по цьому шкрябала. А, ну по цьому не надо.
Так само. Money, money, money. Та-да-да-да-да-ді-ді-ді-ді-ді. Коротше, ми брехухи, але ми не віримо ні <laughs> одна одній у двох раундах.
Я ж вам казала, що ніхто ніколи, ну всі завжди вруть, тому що ніхто ніколи правду не каже.
Да. Значить, будемо робити другу частину.